Консультація для батьків. Ігри для розширення словникового запасу дитини. Гра «Логічний ланцюжок». З довільно підібраних карток, викладених у лінію, потрібно скласти пов'язану розповідь. Потім завдання ускладнюється, картки перевертаються, і малюк згадує послідовний ланцюжок розкладених картинок і називає їх у тому порядку, в якому вони лежали. Кількість використованих у грі карток залежить від віку дитини. Чим старше, тим більше картинок. Незважаючи на складність гри, дітям цей вид розваги дуже подобається. Вони починають змагатися, хто більше картинок запам'ятає. Гра «Історії життя». Діти з задоволенням слухають розповіді про те, що відбувалося, коли вони були зовсім маленькі, або коли їх зовсім не було на світі. Можна розповідати ці історії увечері перед сном, а можна на кухні, коли ваші руки зайняті, а думки вільні. Про що розповідати? Наприклад, як малюк штовхався ніжками у вас в животику, коли ще не народився, або як ви вчилися кататися на велосипеді, або як тато вперше літав літаком. Деякі історії вам доведеться розповідати навіть неодноразово. Попросіть інших членів родини підключитися до цієї гри. Гра «Додай слово». Мета – підбирати дієслова, що позначають закінчення дій. Дорослий називає початок дії, а дитина – його продовження та закінчення. Наприклад, Оля прокинулася і почала вмиватися. Коля одягнувся і побіг гуляти. Він замерз і пішов додому. Стали вони грати і із кроликом. Зайчик злякався. І що зробив? Побіг та сховався. Дівчинка образила і пішла додому. Наступна гра «Бюро подорожей». Щодня ви з дитиною вирушаєте звичайним маршрутом на прогулянку, в магазин або дитячий садок. А що, якщо спробувати урізноманітнити свої будні? Уявіть, що ви вирушаєте у захоплюючу подорож.
Обговоріть разом з малюком, на якому виді транспорту подорожуватимете, що потрібно взяти з собою, що за небезпеки ви зустрінете дорогою, які пам'ятки побачите. Подорожуючи, ділитися враженням. Гра завжди під рукою. Всім батькам знайомі ситуації, коли дитину важко чимось зайняти, наприклад, довге очікування у черзі чи стомлююча поїздка у транспорті. Все, що потрібно в таких випадках, щоб у маминій сумочці знайшлася пара фломастерів або хоча б проста ручка. Намалюйте на пальчиках малюка лики. Одна усміхнена, інша сумна. Третя дивується. Нехай на одній руці опиняться два персонажі, а на іншій, припустимо, три. Маля може дати персонажам імена, познайомити їх між собою, заспівати пісеньку або розіграти з ними сценку. Гра «Шукаємо деталі». Можна вводити в словник дитини назви як предметів, так і їх деталей та частин. От автомобіль. А що він має? Кермо, сидіння, дверцята, колеса, мотор. А що є у дерева? Корінь, стовбур, гілки, листя і так надалі. Вправа описуємо властивості предметів. Назви властивостей предметів закріплюються й у словесних іграх. Запитайте у дитини, що буває високим? Дім, дерево, людина. А що вище, дерево чи людина? Чи може людина бути вищою за дерево? Коли? Або що буває широким? Річка, вулиця, стрічка. А що ширше, струмок чи річка? Так діти вчаться порівнювати, узагальнювати, починають розуміти значення абстрактних слів – висота, ширина та інше. Можна використовувати для гри інші питання, які допомагають освоїти властивості предметів. Що буває білим, пухнастим, холодним, твердим, гладким, круглим. Проявіть фантазію. Гра «Вигадуємо історію». Мама або тато починають розповідати історію. Коли вона робить паузу, дитина вставляє потрібні слова за змістом.
Гра. Що це може бути? Дорослий називає прикметник, а малюк до нього іменник. Наприклад, чорне. Що може бути чорним? Дитина перераховує земля, дерево, портфель, фарби і так надалі. Потім гра навпаки. Називається предмет і до нього підбираються прикметники. М'яч який? М'яч круглий, гумовий, червоний, синій, новий, великий. І так далі. Гра «Стань письменником». Пропонується 5-7 слів, і їх потрібно скласти у розповідь. Якщо малюкові складно слуху запам'ятати ці слова, можна запропонувати картинки. Спочатку це може бути такий набір: лижі, хлопчик, сніговик, собака, ялинка. Потім завдання ускладнюється: ведмедик, ракета, двері, квітка, веселка. Фантазуйте! Гра «Знайди повторення». Мама або тато вимовляє стилістичну неправильну фразу, а малюк намагається знайти тавтологію та виправити, наприклад, «Тато посолив суп з сіллю» або «Маша одягла одяг на ляльку». Потрібно сказати «Тато посолив суп» або «Маша одягла ляльку». Гра «Антоніми». Протилежні за значенням слова. Дорослий називає слова, дитина підбирає слово антипод. Гаряче – холодне, зима – літо, великий – маленький. І так надалі. Гра у синоніми. Наприклад, палиця, тростина, гілка. Або хлопчик розумний, хлопчик мудрий, хлопчик здібний. Або дівчинка красива, дівчинка чарівна, дівчинка вродлива, дівчинка неперевершена. А ось гра «Поводир». На прогулянці мама або тато заплющує очі, а дитина їм пояснює, що їх оточує. Або опис об'єкту. Малюку пропонується описати предмет, використовуючи якнайбільше слів, що не повторюються. Коли ви разом з дитиною розглядаєте якісь предмети, ставте їй найрізноманітніші питання. Який він великий чи маленький, якого кольору, з чого зроблений, для чого потрібен. Можна просто запитати, який він.
Так ви спонукаєте називати різні ознаки предметів, допомагаєте розвитку зв'язного мовлення вашої дитини. Гра з ускладненням. За ким останнє слово? По черзі описуйте об'єкт, за ким залишається останнє слово, той і виграв. Шановні батьки, нехай ваші заняття з дитиною перейдуть у мовленнєві ігри та забави. Гра містить у собі частку емоційного піднесення, яке зростає завдяки наявності в ній елементів несподіванки та змагання. Емоційне насичення надає іграм привабливості. Вибирайте час, коли дитина перебуває у хорошому настрої. Добираючи ігри, зважайте на темперамент вашої дитини. Не фіксуйте увагу малюка на тому, що не виходить. Підбадьорте і, щоб розрядити ситуацію, ненав'язливо поверніть до більш простого, вже відпрацьованого матеріалу, ніби нагадавши, що колись у неї це також не виходило. Коротенький віршик, промовлений веселим, загадковим тоном, допоможе заохотити дитину до гри заняття. Заняття проводьте двічі-тричі на тиждень. А якщо дитина ще погано розмовляє, то й найчастіше. Будь ласка, зверніть увагу. Гарне мовлення дитини – це успішне навчання у школі, широкі можливості у подальшому виборі професії, вміння спілкуватися з людьми. Найнаполегливіша робота вихователя не дасть ціловитого сподіваного результату, якщо батьки не будуть займатися з дитиною вдома систематично. Щоб у навчанні та вихованні дитини досягти потрібних результатів, мовлення самих дорослих має стати прикладом для наслідування. Якщо дитина постійно буде чути чітке, правильне мовлення, то завдяки наслідуванню воно стане для неї звичкою і унеможливить мовленнєві вади. Якщо ви самі ще не вмієте правильно розмовляти українською, вчіться разом з дитиною. Не змушуйте їй повторювати ваші слабкість та лінкуватість у самодосконаленні і наслідок цього небажані проблеми у мовленні.
У дитини, як і у дорослих, не завжди все добре виходить. Тож часом ви нарікаєте на відмову її від подальших занять. Не опускайте руки, не виказуйте негативних емоцій, роздратування або глузування. Та найгіршими вашими словами в цій ситуації буде: «Нічого, прийде час, сам навчиться». Шановні батьки, зичу вам батьківської мудрості та відповідальності. Дякую за увагу. До нових зустрічей!